Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Passat Alltrack 11 місяця 2019 року, перший облік 12 місяця 2019. Зараз автомобіль має пробіг 140 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан нового автомобіля. Об'єм двигуна 2 літри, 140 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, IQ Led, активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, подвійний склопакет і фонове підсвічування салону. Мультифункціональне кермо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів оновлена. Екран Bluetooth Type-C, навігація, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, кнопка старт-стоп, режим їзди, асистент виїзду з паркування. Панорамний дах, оздоблення салону шкіра, алькантара та текстиль. Шторки на задніх вікнах, також є допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді та задня камера. Ну і, звісно, електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додатково передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюту, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярки, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 26 700.
Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!